Четвер третього тижня по зісланні Святого Духа. Молитва. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, знаємо, що все створіння разом понині стогне і разом страждає у тяжких муках. Не тільки воно, але й і ми самі, що маємо первоплід Духа, ми самі в со-, самі в собі стогнемо, очікуючи усиновлення, визволення нашого тіла, бо ми надією спаслися. Надія, яку хто бачить, не надія, бо коли хто, хто що бачить, чого ж тоді надіятися? Як же ми надіємося, чого не бачимо, очікуємо його витривало? Так само і Дух помагає нам у немочі нашій. Про, про що бо нам молитися, як слід не знаємо, та сам Дух заступається за нас стогонами невимовними. Той же, хто вивідує серце, знає, яке бажання Духа, і що Він заступається за святих згідно з Божою волею. Коментар. Все створіння разом понині стогне і разом страждає у тяжких муках. Дорогі мої, гріх Адама і Єви – найпереконливіша ілюстрація, що жоден гріх не буває приватним, тобто таким, що несе шкоду лише тій людині, яка згрішила. Аж донині людство пожинає наслідки того гріха. Він відбився на усю людську природу, а ще далі на усю вселенну, на всі створіння. Тому всі створіння, вся вселенна очікує примирення людини з Богом. Коли людство примириться з Богом, то це умиротворення, порозуміння входитиме у природу.
Це ми добре бачимо у житті святих, які були близько до Господа, і вся природа, птиці, звіри ставали близькі та гармонійні в стосунках з людиною. Тому примирюємося самі, і навколо нас примирюватимуться інші люди і Вселенна. Бо часто можна почути винуватим: той не такий, та не така, той мені мішає, я згрішив, бо. І починаємо, що хтось винен у цьому грісі. Так Адам із Євою в раю вчинив, замість того, щоб вдарити себе в груди і визнати: я згрішив проти тебе, Господи. Жінка каже, це змій мене намовив. Адам каже, це жінка дала мені. І так і понині оцей наслідок того, що ми свою вину за гріх перекидаємо на інших, а так не повинно би було бути. Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: коли будуть вас переслідувати в тому місці, тікайте в інше. Істинно кажу вам, не встигнете обійти міст Ізраїлевих, як прийде Син чоловічий. Учень не є понад учителя, ні слуга понад пана свого. Досить для учня, коли стане як його вчитель, а слуга як його пан. Коли господаря назвали Вельзевулом, то скільки більше його домашніх. Тож ви їх не лякайтеся, нема нічого схованого, що не виявиться, нічого тайного, що не стане знане. Що вам кажу в темноті, кажуть при світлі, і що чуєте на вухо, звіщайте з покрівель. Не бійтеся тих, що вбивають тіло, душі ж убити не можуть. Бійтеся радше того, хто може погубити душу і тіло у пеклі. Хіба не за шага продається пара горобців? Проте ні один з них не впаде на землю без волі Отця вашого. У вас все волосся на голові пораховано. Не бійтеся, отже ви вартніші за багатьох горобців.
Коментар. Не бійтеся тих, що вбивають тіло, душі ж убити не можуть. Дорогі мої, часто люди створюють нам неприємності. Нерідко маємо терпіти якісь немилі нам обставини, а можливо і несправедливість, біль, образи, кривду, прикрощі. Адже Христос сьогодні нас попереджає. Слуга не більший від пана. Якщо його Вельзевулом, тобто дияволом, називали самого Христа, то чи про нас можуть говорити краще? Та й горе вам, казав Христос, коли про вас будуть добре говорити, бо тоді ви стараєтеся не Богові служити, а світові, щоб йому сподобатися. А те, що подобається світові, не подобається Богові. Спілкуючись щодень з іншими людьми, ми переживаємо чимало різних страхів, носимо в собі неспокій і турбуємося про майбутнє. А Господь каже нам не боятися. Він знає про ці почуття і тривоги, які переповнюють наші серця. Однак наголошує, щоб ми не мали страху. Не бійтеся те, що може з вами стати. Без волі Божої, без допусту Божого нічого вам не станеться. Від волі Божої справді не втечемо. Христос власним прикладом показує, що боятися не варто, бо все в Божих руках. Боятися маємо гріха, диявола, бо це він може вкинути нас до пекла. Ось чого нам потрібно боятися. Погляньмо, дорогі мої, на Ісуса Христа, на Його хресну дорогу, на Його терпіння і страждання. Він не мав страху, що зроблять з ним люди. Він знав, що вони нічого не зможуть зробити, окрім того, що допустить Отець. Тому Ісус Христос каже, що треба радше боятися того, хто вбиває душу, тобто того, що віддаляє нас від Бога і приводить до гріха. Не маємо страху перед будь-якими обставинами. Біймося лише грішити і віддалитися від Бога. Амінь.
Учні можуть не прийняти або й переслідувати за цей випадок. Ісус настановляє їх на покірну поставу, просто піти в інше місце, не добиватися визнання, не звинувачувати своїх кривдників, не грати роль мучеників, але також і не зупинятися від зневіри та знеохоти, піти в інше місце, щоб і там проголошувати наближення Царства Небесного. Це постава довір'я, покори і надії. В такій ситуації можемо відчувати також провину та втрачати віру в свою місійну придатність нести Євангеліє у своє середовище. Проте в такі моменти ми часто не зауважуємо ті позитивні здобутки, що про нові можливості нас, таких людей, які приймають Слово Боже, і забуваємо про нові можливості. Не бійся – це один з найбільш вживаних Богом закликів до людини. Ісус закликає не боятися, бо страх часто не просто паралізує, але й підштовхує нас до найбільш негідних учинків та поведінки. Страх може статися не просто людською слабкістю, але й спричинитися до втрати гідності. Христос вчить своїх учнів про те, що вони не втратять ані гідності, ані правоти від поганого стосунку інших. Рано чи пізно все стане явним. Насправді, важливим, цінним, правдивим є тільки те, що таким виявиться у світлі вічності. Цими словами Господь хоче подарувати велику внутрішню свободу також і тобі. Хіба не за шага продається пара горобців? Проте ні один з них не впаде на землю без волі Отця вашого. Ісус часто вживає образи зі щоденного життя. Він умів милуватися створінням, і у світі природи віднаходимо аналогії до духовного життя, тому що добре знає людську природу, яку прийняв на себе.
Нам важливо торкнутися, бачити, щоб зрозуміти, відчути, повірити. У вас все волосся на голові пораховано. Не бійтеся, отже, ви вартніші за багатьох горобців. Можливо, є щось, що зараз вам потрібно віддати з довір'ям в руки Божі, покладаючись на ці Христові слова. Тому, дорогі мої, напишіть в коментарях, що би ви хотіли віддати з довір'ям в руки Божі, якусь вашу важливу життєву ситуацію, яку саму не можете розв'язати. На це отримаєте благословення. А на кінець помолимося разом. Дякую Тобі, Господи, за настанову відваги й покори, за те, що цінуєш моє життя та служіння, навіть тоді, коли я про це не пам'ятаю. Прошу Тебе сьогодні за тих людей, що почуваються знедоленими та забутими. Коли нас переслідують, в одному місці потрібно втікати до іншого. Це не боягузтво, це стратегія. Святий Павло в книзі «Діянь» постійно так робив. Звичайно, важко переносити переслідування, але навіть в переслідуваннях є користь. По-перше, переслідування свідчить про те, що ми не належимо цьому світу. По-друге, через переслідування наша віра сильно зміцнюється та росте, а також переслідування відкривають нам можливості свідчити про Ісуса. Не лякайтеся, каже Господь. Якщо, скажімо, переслідування починається від батьків, то це загрожує розривом стосунків, чи батьки просто перестануть давати гроші, що для молодих людей досить неприємно. Якщо переслідування почнуться на роботі, то це може вартувати роботи. Переслідування в школі можуть призвести до насмішок, цькування чи приниження. Переслідування можуть створити реальні проблеми. В той час у наші серця може закрастися страх. Страх робить нас слабкими, ми цепеніємо і стаємо безсилими. Що ж таке страх і звідки він находить? Страх приходить від диявола. Тричі Ісус повторював: не лякайтеся. Це означає, що це головне, що Він хотів донести до нас. Коли у наше серце закрадається страх, саме Він, а не обставини, є нашим ворогом, і проти нього ми маємо боротися. Ісус дає нам кілька підстав для того, щоб побороти страх.
По-перше, кінець кінцем істина перемагає. Немає нічого захованого, щоб не відкрилося, ані таємного, щоб не виявилося. Часто переслідувачі вдаються до обману. Вони називають церкву деструктивно, християн сектантами і продовжують плітки, що церков, що церква маніпулює парафіянами та присвоює собі їхнє майно. Вони розповсюджують плітки, що всі священники негідні, лише хочуть живитися на інших. Але це не буде тривати вічно. Кінець кінцем. Істина буде відкрита, так само і зло, і брехня будуть викриті. По-друге, лише один Бог визначає наше життя. Не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може. Але бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло вам занапастити в гієні. Переслідувачі мають певну владу, інакше б вони не змогли переслідувати, але їх влада дуже й дуже обмежена. Вони хочуть, можуть вбити наше тіло, але не можуть загубити душу. Ми не хочемо страждати, ми хочемо жити спокійно, але переслідувачі порушують наш спокій. Як нам перемогти їм? Нам потрібно боятися одного Бога. Бог, на відміну від переслідувачів, має владу вбити і тіло, і душу в пеклі. Життя не закінчується смертю. Після смерті людей очікує Божий суд. На ньому буде визначатися вічна доля людини. І це буде вирішувати лише один Бог. Тому нам потрібно боятися лише Його одного. Коли ми запрошуємо людей до церкви, максимум, що їм зараз загрожує, це де насмішки з них зі сторони знайомих, незрозуміння від близьких. Але коли Ісус запрошував його послідовників слідувати за собою, Він знав, що їх будуть бити, а то й віддавати на страждання та смерть. І тим не менше, Він кликав їх слідувати за собою. Для нас, які так люблять це життя, це дуже важко збагнути. Це життя здається найбільшою цінністю, але Христос ставився до цього інакше. Він неначе запитує: ви боїтеся за своє життя? А ви не боїтеся попасти на Божий суд після смерті? Небесне царство, рівно як і пекло, були для Христа більшою реальністю, ніж цей світ. Нам потрібно мати живу надію на Царство Небесне. І ще одна причина, чому ми повинні боятися Бога більше, ніж людей.
Чи не два горобці продаються за гріш, і на землю ні один з них не впаде без волі Отця? Вам і волосся все на голові пораховано, отож не лякайтеся, ви вартніші за багатьох горобців. Скільки коштує один горобець? У нас, напевно, дешевше, ніж в Ізраїлі за часів Ісуса. Ми не вважаємо життя горобця за щось цінне чи важливе. Але Бог піклується навіть про горобців, так що без Його волі ні один з них не помирає. А тим більше Бог піклується про нас з вами. Він знає нас дуже добре, знає навіть, скільки у нас волосся на голові. Ми самі цього не знаємо, а Бог знає. І якщо піклується навіть про наше волосся, то наскільки більше Він піклується про нас. Тема життя і смерті дійсно, дорогі мої, вічна. І на самому початку ми вже ставили собі дуже важливі питання. Що треба робити, щоб підготуватися до смерті правильно? Що робити в момент вмирання? Що робити після смерті? Тепер спробуємо ще торкнутися такої теми, як що відбувається з людиною після смерті. Ми повинні розуміти, що після смерті у людини перестає жити лише тіло, а душа йде в інший світ, як сказав Господь. Не бійтеся тих, що вбивають тіло, а душі не можуть убити. Але бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в пеклі. Матея десять двадцять вісім. Долю душі й тіла визначає не диявол, як дехто вважає, а лише Господь, який своїм праведним вироком може засудити людину на гієнну. Смерть – це відлучення душі від тіла. Але що ж таке душа? Багато хто вважає, що душа – це щось незрозуміле, загадкове. Насправді все простіше. Душа – це жива і безтілесна сутність, яка має розум, волю і здатність відчувати. Тому, коли людині кажуть, у тебе немає душі, мають на увазі, що вона бездушна, безвільна. Душа пожвавлює тіло, і в цьому сенсі вона, звичайно, має певний контур, схожий з тілом. Вона несе на собі якби відбиток нашої тілесності. І наше тіло якимсь чином споріднене з нашою душею, бо за волею Божою у вічності нам належить жити разом з тілом.
У день страшного суду ми будемо відновлені у наших тілах, і саме в тілах вічно житимемо в Царстві Божому чи в гієнні вогненій. Ми не говоримо про зовсім далекий стан після смерті, про те, що чекає нас після кінця часів. Сьогодні торкнемося досить скромної теми, а саме, що чекає на душу людини після того, як вона вийде з тіла, але до того, як вона повернеться разом з Христом на грішну землю. Ми будемо спиратися на церковне писання, священне писання, Біблію і на ряд видінь, про які свідчить передання. Ви, напевно, багато разів чули повідання про митарства, які чекають на людину відразу після смерті. Про них прямо говориться і в священному писанні. Апостол Павло пише, що ми повинні одягнутися в повну зброю Божу, щоб можна було стати проти хитрощів диявольських. Бо наша боротьба не проти крові й плоті, а проти начальства, проти влади, проти світу правителів темряви віку цього, проти духів злоби піднебесних. Ефесян шість, одинадцять, дванадцять. Тут прямо говориться про те, що є певна область над землею, те, що називається повітрям. Це місце, в якому знаходиться головний штаб царства диявола. Дехто чи чув приказку «У Бога царство, а у диявола демократія». У реальності це не так. У диявола абсолютна жорстока тиранія, диявольська, де він є царем і тираном, безсоромним мучителем всіх людей, які потрапляють під його владу. Пам'ятаємо, подібна боротьба в очах Божих закінчується польотом вниз головою у безодню. А що ж відбувається на митарства? Деякі гадають, що в митарствах біси залякують душу людини, як це описано у видінні блаженної Теодори з життя святого Василія Нового. Але це зовсім не так. Біси дійсно залякують людей, але лише тих, які вели церковне життя. Якщо ж людина не вела церковного життя, але була хрещена, вірила в Бога, то диявол після смерті не залякує, а спокушає. Адже над хрещеним є печатка Божа, і сатані їх необхідно якимось чином до себе заманити. Як про це пише у тлумаченні сто вісімдесятого псалму святитель Теофан Затворник. Що робитиме диявол з тими людьми, які, наприклад, вдавалися до обжерливості? Хіба він їх залякуватиме? Зовсім ні. Він показуватиме розкішні столи, накриті якимось стравами, і душа людини Вийде, кинеться туди. Вона не до Бога кинеться, а до того, до чого вона звикла. Ось тут і її схоплять. Це остання спокуса, улюблена пристрасть людину і згубить. Людина, яка прагнула до Бога, навпаки, підніматиметься тими дивовижними сходами, які були у видінні старозавітнього патріарха Якова. Буття двадцять вісім, дванадцять, шістнадцять. Яків заснув, коли втікав від свого брата і побачив сон. Сходи, що стоять на землі, верх яких упирається в небеса. Сходами спускаються і піднімаються ангели Божі. Ці сходи дійсно ведуть на небеса. І нині відкриті не лише для ангелів, але й для людей. Люди, серця яких спрямовані вгору, до неба саме ними піднімаються. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на канал, висловте свої думки в коментарях, пишіть імена під благословення і про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!